Так, друзі, а ну, хто скаже, куди ми приїхали? Що це за соя? Правильно, пам'ятаєте, отут їхав МТЗ з катками. Це соя, яку ми каткували. Ми каткували її з тою метою, щоб вирівняти поле. Ну, це не ми, це власник цієї сої. А я хотів подивитися, що з тою соєю буде після катків. Чи дійсно вона почнеться галузитись краще, чи як такого ефекту ніякого ми не побачимо. Ну, подивимось. Він недавно от зробив, бачу, гербіцидом. Тут ця соя відчула трошки гербіцид на собі. Скажу вам так. З такою густиною, як він сіє, ну тут галуження, певно, що тут, я не знаю, підстригти її треба було, щоб вона погалузилася. Але давайте подивимось. Ось рослинка. Дивіться, вже є одна гілка, друга гілка росте, цвіт, квітка. Так, бульбочки все присутнє. Хоча інокулянту тут не було. А тепер давайте подивимось там, де соя густіша. Чи є якийсь ефект візуалізації гілкування? Ну, тут що ви, то тут взагалі як пшениця. Як пшениця. Ну, тут гілкування немає і бути не може. То тут на 5 сантиметрах 10 соїн. Юра, якщо дивитесь те, що я вирвав, то це ще дякую мені скажете. Тут дуже густо. Ну, це все так, іронія. Але от бачите, от, наприклад, якщо взяти ось цю сою, яка росте от там між ними 5 см, як ви можете бачити, гілочка гілкується. Гілочка є. Соя цвіте. Ну, одним словом скажу вам так. Шкоди точно ми їй не зробили. Ось. От, як бачите, як вона гарно гілкується. А ну чекайте, де він там від зверху? Зверху він її не закатав. Я йому принаймні казав лишити. Зараз ми, якщо то підемо, подивимось на цю сою неприкатану. Ну, але дивіться, яка тут густина. Та тут просто. Але дивіться, що є. От навіть на такій густині, от гілочка береться. Тут вже дивіться, яка гілочка є, і вже зразу трійчастий листок, і вон вже суцвіття квіточки.
От дивіться знову. Бачите? Ви бачите, тобто така густина, і гляньте. Дивіться. Ось. Ось. І вон зразу біля неї рослинка, і вон знов гілочка, і знов соїнка. І вон знов наступна рослинка. Гілочка, гілочка, соя цвете. Знаєте, друзі, такий технологічний прийом мені починає подобатись. З такою густиною, ну гляньте, ну просто, це ж тут її мільйони посіяно. 12 міжряддя, а тут їх може штук. А давайте для інтересу порахуємо. Так, раз, десь отут буде метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Яй-яй-яй. Це тут густина. Але, дивіться. Бачите? Бачите? Друзі. Значить що? Ще раз ми сюди приїдемо. Коли вона вже буде в'язати боби, подивимось, чи на цих гілочках будуть боби і скільки їх буде. А як будемо молотити, це однозначно будемо бачити. Будемо бачити ситуацію. Дивіться. Ну це взагалі корч. Гілка, гілка, гілка. І все цвете. Ось. Раз, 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 раз. Корчики. Ну я вам скажу, для цього сорту, конкретно Медісона. Давайте. Давайте так. А ну, друзі, поділіться в коментарях досвідом, як ви вважаєте, це каткування чи це просто соя почала галузитись? Ну, але з таким, ну от гляньте, ну взагалі, щітка. Тут їх мільйони тої напосіяно тої сої. І ось дивіться, вона гілкується. Вона кожна має гілочку. І якщо взяти ось тут, по цій гілочці додавляться бобики.
Цікаво. Друзі, пишемо в коментарях, хто що думає, чи має досвід вже ось до такої операції технологічної, але вона мене заставила задуматись. Подивимось. Так, а я вам обіцяю ще приїхати на це поле, подивитися вже, коли будуть закладка бобів, скільки тут буде бобів. І потім, як будемо молотити, бо ми це поле будемо молотити. Ну, якби щось там навіть і не ми його молотили, то я обов'язково приїду і подивимось разом на це поле під час збирання. А щоб ви все це не пропустили, підписуйтесь, дзвіночок. З нами весело і з нами пізнавально.